вітам сердечно всіх на моєму каналі на колейному тіночку. Кохані, дійсно, я маю дві космічних сіди, дві крижувочки за 10 злотих іксів і сіди, мега крижувку, овочова експозія і суперлінія. І плату, кохані, 100 злотих. Добре, крижувки на драпанні. То летімо. Начнемо. Лінії з номерком 2009. Добре, сорочимо. Що ми тут і полюємо? То прилетіме педовні. Так, саква і слонік. Маємо сакву, саква. Тут є слонь то маме два рази сакву. колені два, підренка і дзвоник. Із підренка. І тумана. kluczek i tańczę. Mamy kluczek i kluczyk. Krab i arbuz. Gdzieś był krab tu, tu i tu. mamy się arbuza tutaj. Roki i kwiatuszka. Rokie, rokie, rokie. Dunjevice i dunje mame. Dobro. Sonečko i cetrnka. Mame sonečko. Sonečko, sonečko i cetrina. E, balone i popcorn. Balone i popcorn. Mame balone. Гвізда і, Гв і мотель, маме мотилик, гвізду і мотель, мотилик і мотилик. Подкова окуляра, Маме окулярки, окуляри, подкова, подкова. Ну то клапки і птах. Маме клапочки, клапочки, ту маме клапки і тут все. Ну і цокий раз. той ровер. Ні, кості діамант. Добре, тут були ще опуляри. Маме кості. І, і все. Пусто. Ну а як. Добре. Зараз спробуємо бочувку з номерком 38. Окей, okay, летіли. Цитрина на нас. Цитрина. Ананас. Цитринка. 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 Ну, і хіба то що? Банан і помаранч. Банан, помаранч. Банан, банан. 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 Pomarańcza, banan. No to kiwi i figa. Jest figa, figa, kiwi, kiwi, figa, kiwi, kiwi, kiwi. i kiwi. Трускавка и брусквинка. Мама брусквинка. Брусквинка. Трускавка, брусквинка и брусквинка. Добро. Э, карамбола и вишенки. Карамбова вішеньки. Вішеньки, карамбова. Ту мами ще вішні. Яблушко і кокос. Мами кокоси. Тут мами яблуко. Тут теж. Тут розкавка зосталась. Яблушко і яблушко, кокос, кокос і кокос. І два останні. Буровка, віно-грона. Маємо лінію зубаччя. віно І буровка. Тут маємо віно-грону. Маємо другу лінію. Буровка, буровка. Буровка, буровка. Чи третя лінія. Четверта лінія. Чотири лінії маємо. Раз, два, три, чотири ну по 5 золотих, направо. Мама 5 злотих, 5 злотих, 5 злотих і 5 злотих. тобто 2 10 сотих. Гарбуза нема, авокадо нема, і грушки немає. Добре. Те-те. Ну, пенки. Спофал солову чушка. Добре, до кохання. Тераз з номерком 26 оставила до драпання гвізди, це крижовка шибко драпися, що ми мами. В небіскі мами є не словку моц, в оносі мами пояс, ще літерки з драпання чи до драпання. Тут нема, тут нема словка, а то тут дон. Добре, то летімо. Літерка Р і У. бонусі немає. Добре. Р і У. Трапіме Р. Tu R, tu R. Tu mamy U i R. Niby to wsią. Niby. Dobra. No U. Tu mamy R. R, U, R. No, wsio. No, tu. U, U. Tu U. R, dobro, literka I i literka P, imamo puno sigure, ako s literkoj ne dadu, na etijot mogu i da, dobro, I i P, imamo drugi slovko MIM, I, tu imamo P, tu imamo I, P, P. I, I, I. I. Tu, mama, P. tu i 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 to i i i i B B B. Dobra. Bóg. Tu mamy H, tu B, tu mamy B B. Dobre. Dobre. Literka G. I No tu bolus już nie i T. 몸에 А і остатня літерка кохання. Літерка Е. Ну і все, так ми зостаємо з емоціями, двома словками. Було О, Л нема, Ву нема, К нема. Перше слов тест. Тут іще гібило то грош. Що утворилось нам. Ну і все. Добре. Е. Е. Було О. Було Ф. Яке нам тут не дає, ну то і все. Тут є на словка. Добре, ножник. razy 1, a w bonusie 70 złotych. kontrol, No i tak gdzie jest wygram. Kochanie, już widzę, mamy tutaj trzy słówko ren, zobaczcie. Mamy ren, grosz i test. Mamy trzy słówka. no i pięknie. Dobra. Teraz robimy w mega kreżówku. Tut, kochani, mamy jedne slówko ADA. Na цій stronie mamy słówko NER, tu mamy pad, na цій stronie słówko osa i tu nie ma nic. Добре, poletimy. K i Z. Mamy K, tu Z. Ну, нібито вшу. Й і ЕО. Чи не друге словко? Літерка О. А, мама, виграна. Третє словко. О. Чверте словко О. І п'яте словко О. ОСЕД. АДА. ОК, АТОМ, ЧИЛИ РАЗ, ДВА, ТРИ, четыре, ПЯТЬ. ХИБА? стовка? ДУХАНЬЕ ОСЕТ. Може я тут тут натлужила? А что я, а чё я ЭДРАТ? Я не розумію. Але натлужила. Здрапалам Е. Э. А где я? Я бы тут. О, Боже, добре. Ада єсть. Ада єсть. Ока. О -к -а. О-К-А. Ока єсть. Далі. Тего нема і осет нема. Атом. А-ТО-М. То три словка єсть. Ада, ока і атом єсть. Oset nie ma i tego, literki E nie ma, ja zamiast F zdrapała E sobie. Pomysł taki, Boże mi Boże. Czyli kochani, zaraz na, na C. tu mamy słówkę. Adam, Oka i Atom. Tych słówk nie ma. O tak, będę tak. Bo E nie ma. O, już tu wychciała, nie? кохання. <laughs> добре. І остання літерка то І. Маме ту І. І ту маме І. Ну, no, добре. Тут іще О було. Але С нема. Ігірка нема. Н нема. Р, Н. E, ну, було Ф. Але Е e нема, кохання. Нема Е. E. Ну no, і все. Тут маме три слухка. Добре, йдемо на цю сторону. Тут і Ездра пане, але ж вами е. Добре, тут, а, тут маємо два словка, кохані, нер і ян. А тут єдно, пад. Добре, летіть ми будемо плужу з цими крижовками. Хай ге. І це ге є. Ха, не віце. Окей. Далі. Е... Ге. Е. Г, ха, ха. Окей. Куда две литерки. С и Х. Добра, С и Х. Я тут что не вижу. С. То есть С, С, С. И Х есть. Мама. Другие словки. Тут С и тут пачка еще есть. dobra literka e bilo no dobro imamo m i pol dobro m m no je to što i tu imamo m m tu v i tu m dobro nema nisto idem na tu tu osa jest jedno a tu nemamo Добре. F і B. E. Чи Ева e, другий слух? Що я роблю? F і B. Боже мій, Боже. F і B. Маме F. E, B, jest. Dobra. O, dobrze, że mamy E. E i F. Dobre, wreszcie. Dobra, to jest drugie słówko. E, V. E, E, E. I dwa ostatnie. To jest U i D. U. A, no to ci kochanie mamy trzecie słówko? Unik Ewa, bo E dali i osa. Dobra, co my propiemy? U No e... i Unik U. Unik jest. Ewa jest i osa. O, Dobra, jest. Dalszy. U Teraz Mamy D. I słówka. Tu mamy u. No i w nie? CG nie było, Y był, no, G, M nie było, PR nie było, L też nie było. dobra kochani. Mamy tu trzy słówka i tu mamy trzy słówka. Zaraz nam u. no i DD super. To dobrze szuję kontrolni. w razie idę dobrze. Dobrze, choć troszkę dobrze. Добре, тепер розкрижувачка з номерком 13, кохані. Що ми тут маємо? В бонусі маємо слово «магіо» чи літерки з драпанням 3 до драпання. Словка тут не маємо. Тут теж і тут є не словко. Добре, то летімо, драпімо 200. Маємо «з» і «і». Маємо «і». Z, Z, E, E, E. Добре, не добре, ще Z. Ту, маме Z, Z ту, ну, І, ту, З, ту, І. Маме чисте словку, І, І, І. Ну, ніби що. Добре. Добре. Тук имаме Z. Тук имаме I. Тук Z. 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 Добро. Колени литърки. F и P. Маме F и F. Имаме F. Чили перше словко Mamy puli opat, ja nie widzę.

О, то о то ту і ту. Десиха, чили друге словка, то О і О. добре. ще три літерки. К і Б. No bo no cóż, już nie będę. Oko. Czyli drugie słowko? Tu K. Tu B. Tu B. Tu K. P. Tu było L. I tu jeszcze błagamy.

І остання літерка кохання. Літерка Г. Добре. Мама Г. Але вона нам тут не дає слухку, так і зостаємося. Ту. А ту навіть не віце Г. Тут К ще було, але Р, В, Т, М нема. до води. Да. Ну, а ми з... Да. ну нема чаті не, не буде шукати. Множник рази три. Бонус 70 злотих, два рази в бонусі і нема ні. Ну, тут ж контрольні ружні. Добре, кохані. Зосталися мої любимі здравки. Це космічні сідень, дві штуки. Мам номер номерком п'ятим і 25. Добре, летіми. Не вім, що я ту п'ятку купую. Узмила я. Шукаємо в бонусі квоти. Тут шукаємо сюдимку, кшинжи з планети. Тримайте коханічок. Вінногрону, пальма, ананас, корона, портфель, тенча, цитрина, нарти, антена, вишня квітик, авокадо, мелони, півка, парасолька, ракета Astronom, gwiazda, kometa, chmura, soneczko, teleskop, jabłuszko, dzengar, klucz, kutka, plejada, opcja, perla i tornado. I tu mamy kostię. No czemu ja tę piątkę zmielę? Ogólnie mój numer i... Dobra, pusto. No i z numerem będzie Ось доложим, чи не зараз побачимо. Мама пілка. Телескоп, вишня, ключ, комета, Хмура зірка, квіт, кутка, сонце, авокадо, ракета, парасолька, Плеяда, торнадо, Марс, пальма, корона. Astronaut opcija. Zegarek, perla, ananas. To na nich chce sedrapit, tak zobacz. Vino grun, antena, citrina, portfejl, diamant, melone, tęčia i kosti. No, i nestate moje lobby zrapki si pizza. Космічні серем, дві штуки, рижовка і суперлінія. Не списалися, ще тільки посумування. На 110 злотих, все Тут маємо в рижовки 4 дівчин злотих, тут маємо 50 злотих, і тут маємо 2 дівчин Чили, Чилі, кохані, на 110 злотих 70 за сканих, 4 злотих на мінусі. Добре, кохані, як вам все сподобав оціночок, попрошу лапочки вгори, коментуйте, субстрибуйте, зичу вам дуже здоров'я, п'ятні котінки. І все скільки добре. Чимось тепліко до ютра. Бузячки. Па!